Всім привіт! Щось я підніс джельсомінчика, хочу подивитися. Щось вибрав таке невеличке, щоб було по вечорам чи позаніматися. Я вам недавно показував, я зняв з нього проволоку. От, зараз <clears throat> трошечки попробую з ним ще розібратися, зробити йому другий степ, скажімо так, да? От. От як беру собі за правило знімати сразу дерево перед тим, як я починаю з ним щось робити. Тому що потім можу упустити или забудь, і щось клац, і ви не бачите изначально, якщо комусь ті шаги інтересні. Що тут я бачу? Ось о, слабе місто, чим слабе, воно голе, да, рівне, нема нічого, рівна палка і все. Треба з цим містом буде розбиратися. Тут ось я бачу з цими двома гілками, вони примерно одинакового, ось сюди, одинакової важності, скажімо так, вилка, да, получається, і так вона все плоска, і так вона йде. Щось з цим теж треба буде розібратися, дати домінанцію їм трошки попробувати. І отут ось я в цьому місці бачу, у мене тут таке скупчення конкретне. Буду я розбиратися ще з цим. Ну, там дуже багато гілок, тут слишком насыщена часть. Надо її немножко підтягнути по, скажімо так, да, зелені об'єми вже подавати, тому що це отстає трохи, тут все ще розвиватися буде, естественно, ну, щоб воно плюс-мінус уже, да, нам щось рисувало і не уходило слишком за рамки. Що, підключуся. Зараз я трошечки його подивлюся, почистю це все, обойду тут всю траву, побачу, що з корнями. Це треба вбирати, я колись планував, ну ще подивимося. Трошки буду щось думати і ділитися з вами, якщо буде щось тут важне, інтересне. Ну і щось такий результатик получився. Тут ще куча всього. Конечно, надо доделывать буде. Ну, особо на нього таке, скажем так, інтервенту не зробиш, тому що це ж, скажем, опять рампікантне, да, як і все. Як я казав. Так, щось тут ось трошечки випадає, ну треба потихеньку підлізати, вже одна гілочка там тріснула ветка, так що я такі вещи, ці інтервенти буду потихеньку делать. И на протяжении там нескольких лет, скажем, сезонов, да, чи може за один даже получится. Цю частину надо трошки удлинить сюда, заокруглить. Як її показати? Вот так, наверное. Ну, сюда вот чуть-чуть наперед подать надо. Ну, дуже назад западати, тут слишком пусто все всередині. Чуть тут підігнати надо цю частину, заокруглить.
<clears throat> Ну що, да, тут ось пусте місто голе, там нічого не викинуло перед цим, скорее всего, і не викине, може колись, ну, на даний момент пленка і проволока. Ось є в мене дві гілки тут тоненькі, все одна внизу є, ну, їх трогать поки ще невозможно, тому що вони зломляться. Щось тут трохи, це трошки дефект, ну ще, в принципі, можна ще моделірувати трошки буде, тут дивився, ще думав, може щось і ще опять потихенечку підганять, потім сюди наперед подавати це. Щоб воно слишком не уходило назад, скажімо, да, що це каскад, то більш в такому плані дивитися. Ну це буде вже в следующий раз, тому що ну, щось приблизно таке. І було стояв вопрос, питання, воно так і красиво, прикольно було з цієї сторони уходило. Тут я не знаю, зараз отак ось може структуру більше видно. Якби і тут просилося з цієї сторони, да? І вони равномірні були, ну, оприділився і, скажімо так, чуть-чуть сюди ще трошки погоню макушку на цю сторону. Опять же ж треба все робити. Тут фтора буде трошки нижче, да, скажімо. По висоті і буду розкидувати. Ну, ось такі примерно роботки, експерименти для мене чисто що. Ну, що я давно таке дерево хотів, воно в мене вже й було. Мені кончили, було прикольне, кончили. Забоку сюди треба все буде пустити, є що, тут десь теж пусто. Сюди треба буде його, щоб воно тут теж плавно сходило, да? Щось, ну, навряд ли тут щось можна буде виділити, тому що це не ті растіння, з якими так можна працювати. Воно, скоріше всього, просто буде повне, ми якусь буду таку форму давати і все, заокруглену. Вот. Ну що, все. До следующих відео, таке все невеличке, коротеньке, чисто, думаю, підтягну, вже гляну його, чуть підріжу, щоб вже не думати. Ну, щось таке получилося. На першому відео там видно, як його непонятно робив, щось. Ну, це єдине, що ця сторона, ну нічого не викинуло. І буду виходити тепер без цього. Щось сюди знизу скинемо сюди. Чуть-чуть. В будущем. Все, до следующих. Щось так примерно лице бачу. Наверно, десь у такому щось плані. Ще потім надо сюди теж чуть подати і все закруглить.